В продовження актуальної теми підвищення тарифів на тепло жовтоводські депутати підняли це питання на сесії міської ради. Чи законне підвищення і що саме вимагають депутати? Дивіться далі.
Згідно закону України про комерційний облік теплової енергії, теплопостачальні організації до двадцять другого року були зобов'язані облаштувати всі будинки засобів комерційного обліку теплової енергії, що в свою чергу комунальне підприємство «Жовтоводська тепломережа» не виконала, чим поставила жителів міста в неравні умови при застосуванні методики розподілу між споживачами теплової енергії. Про це свідчать суми в платіжках, які, до жовто... які отримали жовтоводці. Суми різняться в два-три рази. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф теплопостачальним організаціям відсро... відсрочили встановлення теплових лічильників до кінця військового стану, при цьому про споживачів ніхто не подбав. І вся, і вся, без, вся ця, ці, ці витрати лягли тягарем на кишеню людей. Яку кількість лічильників теплової енергії встановлено тепломережею, я можу сказати приблизно шістнадцять-сімнадцять, а в місті чотириста п'ятдесят багатоповерхових будинків. Скільки років буде проводитися, проводитися обладнання лічильників, теж невідомо. На засіданні земельної комісії перший заступник міського голови Кудрявцев та представники тепломережі запевнили депутатів, що виконавчий комітет Жовтоводської міської ради прийняв рішення про застосування даної методики в місті Жовті Води, що є неправдивою інформацією, бо в рішенні звучить про застосування, не застосування, а про початок підготовки до її застосування даної методики. То хто все ж таки рішення прийняв про початок застосування методики в місто Жовті Води? Хто зняв на себе, хто взяв на себе відповідальність однобоко виконувати закони та нормативні акти про відтворення відношення до жовтоводців? Вважаю, що до облаштування всіх будинків засобами обліку теплової енергії необхідно негайно припинити застосування даної методики. Вам, як ініціатору, голови Жовтоводського виконавчого комітету, забрати, зібрати виконавчий комітет і прийняти рішення та зупинити це шахрайство. Я вважаю, що у нас дійсно зараз відбуваються в громаді такі дії, що люди взагалі не розуміють, що відбувається і як відбувається. Я вважаю, що це ганебне рішення застосування методики було прийнято Дуже незаконно, тому що в вісімнадцятому році була прийнята та методика, ця методика, але вона чомусь не застосовувалась, тому що були відповідні пояснення, були е, всі інші е, надані документи, що в даному випадку, в такому вигляді, які, в якому зараз перебуває наша територіальна громада, е, і що у нас немає обліків, е, облікових лічильників, які рахують теплову енергію, якщо всі не в рівних умовах, неможливо застосовувати цю методику. Я вважаю, що це рішення, яке було прийнято тепломережею, воно було, по-перше, шахрайське і прийнято після того, як були підвищені тарифи для фізичних підприємств та юридичних осіб. Тому що львіна доля цих всіх сплат і рахунків, які виставляються на використання загальних площ і підвалів, які є співвласністю мешканців будинків, лягла саме на них. Тому я все ж таки намагаюся і закликаю вас, як голову виконавчого комітету, зібрати виконавчий комітет і зупинити це рішення до того, як не буде вжити всі заходи, законні заходи, щоб всі у нас споживачі і абоненти були в рівних умовах.
У більшості під'їздів, які є, немає ні батарей, не, не проходять труби загального опалення, а є такі під'їзди, в яких взагалі немає опалення, вони всі автономні, але їм також виставляють рахунки за опалення місць загального користування. Хоча було формування, формулювання таке, що з квартир, які опалюють, опалюється і під'їзд. Ну, як кажуть жителі, що вони заплатили за це тепло, яке вони передають на місця загального користування.
Я все ж таки пропонувала тепломережі, але, Дмитро Юрійович, я пропоную вам, щоб ви закликали керівника даного підприємства комунального, і я їм пропонувала це, тому що вони роблять нарахування взагалі тільки по о, о, це документам, ну, документам, да, по бумагам, які вони взяли, взяли в Б Т І. Але я їм пропонувала, вони, правда, не погодились на це, але все ж таки перед тим, як робити нарахування, навіть якщо вони застосували цю методику, я все ж таки вимагала від них, щоб вони зробили інвентаризацію. Вони повинні відвідати кожен будинок, на який подається тепло, зробити інвентаризацію, скласти акт, в яких під'їздах, в яких підвалах, яким чином відбувається подача тепла, в яких будинках, під'їздах стоїть е, е, прилад, е, який обігрівається, в яких не стоїть. Від цього залежить застосування методики, коефіцієнт і всі інші цифри. цифри. Тому в підвалах дуже багато у кого є теплові лічильники, дуже багато співвласників О С Б Б, Вони всі труби поставили поліпропіленові, закрили їх термоізоляцією, то ми потерь не йде, яким чином воно нараховується. Тому я все ж таки вважаю, для того, щоб перед тим, як робити законні нарахування, треба відпрацювати всі законні норми, зробити інвентаризацію і все ж таки діяти в межах законодавства. А поки цього у нас не відбулось і у нас абоненти не в рівних умовах, все ж таки потрібно зупинити та щось робити з того, щоб все було, як у нас вимагає законодавство. Дякую.
Я дуже багато отримую листів, гарячих ліній, де люди, зрозуміло, незадоволені, що примінена методика. От, я, я бачу наведення ладу в цьому за участі також голів правління О С Б Б, які повинні звернутися, які повинні запропонувати комісіонно обстежити їх приміщення, у яких є ключі від тих підвалів і таке інше. І е, якщо є спорні питання по розрахунку і нарахуванню, все ж таки спрацювати з головами О С Б Б. Люди самі, може, і не спрацюють, але е, є у нас е, голови правлінь, які можуть допомогти людям, своїм людям, які живуть у них в приміщеннях, е, все ж таки підійти до цих розрахунків більш детально, ретельно, запросивши до себе комісію з підприємства «Жовтоводськ тепломережа».
Ми на своїй комісії піднімали це питання, запрошували представників тепломережі, отримували пояснення, яким чином відбувається, там юридичні аспекти. На жаль, у нас різні погляди стосовно цього, оскільки ми вважаємо, що дану методику неможливо використовувати, коли відсутній, відсутній повноцінний комерційний облік теплової енергії в будинках. Але ж я хотів доповнити безпосередньо стосовно приватного, приватного бізнесу, фізичних осіб підприємств, малого бізнесу, як це на них повпливало. Я взяв інформацію, яка була вона в публічному доступі, ця інформація на сайті Жовтоводської тепломережі, там їх є повністю перелік фізичних осіб-підприємців з їхніми площами, з усіма. Проаналізував таку ситуацію і єдине, що коли представники тепломережі говорили, що гігакалорії і дана методика – це є перерозподіл всієї теплової енергії між споживачами, і це ніяк не вплине, а лише буде стосуватися тих, там, у кого було індивідуальне опалення, приватних підприємців, у яких є нежитлові приміщення, але забули сказати одне, одну річ, що у а, малого бізнесу, у приватних осіб для них існує інший тариф. І їх тариф наразі це майже втричі більше, ніж тариф для населення. Тобто Наразі населення сплачує гігакалорії за тисячу вісімсот гривень, а для фізичних осіб-підприємств тариф за гігакалорію складає п'ять тисяч шістдесят три. І лише за січень додаткове навантаження, яке лягло, яке їм нарахувала тепломережа, буде складати двісті, орієнтовно двісті п'ятнадцять, двісті, двісті п'ятнадцять тисяч. Тобто у е, грудні місяці цього навантаження не було, був інше, ну, тобто не застосовувалась методика, а в січні місяці це вже додаткове навантаження. Тобто у багатьох підприємців відсутнє централізоване опалення, є великі площі, і рахунки можуть, можуть сягати за опалення приміщень, підвальних приміщень. Вони можуть сягати там і чотирнадцяти тисяч, і шістнадцяти тисяч, але ми це говоримо про магазини. Це магазини, це невеликі ФОПи, які наразі е, виживають, скажімо так, тобто в умовах там високої конкуренції, високих тарифів, високих цін на електричну енергію, яку вони споживають, а також додатково ще на них лягло після використання даної методики і ще й оплата підвальних приміщень. І по, по більшій частині великі суми лише там, де відсутній комерційний прилад обліку на будинок.
Це не виконком приймав рішення. Це держава прийняла такі закони, це депутати наші верховні прийняли такі закони, по яким ми дійшли до методики того і іншого. Щодо щотчиків теплової енергії, ви також знаєте, що на військовий стан також прийнято це питання і можна працювати без них. Хто ці закони приймав? Це ж не Жовтоводська міська рада приймала, і Жовтоводський виконком.
По-перше, методика дійсно приймалася, номер триста п'ятнадцять, приймалась в вісімнадцятому році, в двадцять першому в грудні місяці вносились зміни, і міста з двадцять другого року розпочали її застосовувати. Більшість міст України цю методику застосовує, це по-перше. По-друге, у нас дійсно не було даних для цієї методики. Ми зверталися, це ще було при попередньому директорі, при Сергію Олександровичу Донченка, ми зверталися і до голів О С Б Б, і до ВЖРЕО, і Донченко укладав договір, підписував з Ем Бе Те І, це Кам'янське відділення наше Ем Бе Те І в місті Жовті Води. Укладали договір, і ми звідти по договору проплатили за цей договір, за виконану роботу, і нам дали дані. Тобто це не спонтанна робота підприємства чи будь-кого, але ми знали, знали ці всі проблеми, які будуть. І ми з цією ініціативою виходили до виконавчого комітету в двадцять третьому році щоб якимсь чином, ну скажімо так, прикритись, що ми не виконуємо чинне законодавство, скажу так, от, нормативний документ Міністерства регіонального розвитку, зараз це розвитку громад і території міста, і не, не застосовуємо методику. Тому ми виходили в двадцять третьому році на виконавчий комітет і просили е, прийняти будь-яке рішення, яке б дозволило нам ще продовжити роботу по збору цих даних. Тому таке рішення і було прийнято виконавчим комітетом у вигляді рекомендацій. Вони нам рекомендували продовжити цю роботу по збору даних. Ця робота була продовжена. На сьогоднішній момент, уже з січня місяця, у нас всі ці дані були. Ми е, розробили програмне забезпечення і так далі. Тобто, ще хочу що сказати, методика – це дуже, ну, громісткий документ, там тринадцять розділів, сорок сім формул. Всі ці формули дають нам право е, е, теп-, е, працівникам тепломережі нараховувати, здійснювати нараховування на загальнобудинкові витрати в коридорах е, чи в інших приміщеннях загальнобудинкових, де немає приладів обліку. Там прямо так і написано. Крім того, методика дає право нараховувати, якщо немає загальнобудинкових вузлів обліку теплової енергії. Це дозволяє методика. Не під Жовті Води вона зробила. До речі, у нас лічильників не шістнадцять-сімнадцять, а сто шістдесят будинків обладнання лічильниками. На сьогоднішній, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент є п'ятсот друга постанова, яка говорить про наступне. Постанова Кабінету міністрів України, яка говорить про наступне, що ми не можемо, е, ви всі знаєте, що в нас заморозили тариф. Так, у нас тариф дві тисячі вісімнадцятого року ще тариф тисяча вісімсот вісім гривень сімдесят сім копійок. Це тариф для населення. З вісімнадцятого року, тобто вже сьомий рік, ми діємо по старому тарифі. Економічно обґрунтований, новий, який розрахований і винесений був на розгляд виконавчого комітету, три тисячі сто тридцять три. Тобто у нас тариф відшкодовується тільки на шістдесят відсотків, на п'ятдесят вісім відсотків. На сьогоднішній момент п'ятсот друга постанова говорить про те, що ми не можемо застосовувати нові тарифи. Друге, ми не можемо розробляти інвестпрограму, а саме через інвестпрограму повинні встановлюватись лічильники. І інвестпрограма, що таке інвестпрограма? Ми розробляємо інвестпрограму підприємства, закладуємо придбання цих лічильників на якийсь рік. Загальна сума, вартість всіх вузлів, які треба поставити на залишкові будинки, в межах десь двадцяти п'яти мільйонів, щоб ви розуміли, двадцять п'ять мільйонів гривень. Є такі міста, як Павлоград, наприклад, Кривий Ріг, які за, за кошти бюджету, за кошти бюджету, міського бюджету встановлювали. Ми встановлювали дуже в обмеженій кількості.
Вікторія тут права в тому в смислі, що за кошти підприємства встановлені одиниці. Одиниці лічильників, їх небагато, в межах двох десятків. Інше, за кошти місцевого бюджету встановлено два лічильника. Це так, до речі. Все інше встановлювалось людьми. Ми не можемо собі дозволити зараз витягувати на кожен лічильник сто тисяч, бо коштів немає, тариф не забезпечується, відшкодування різниці в тарифах немає. А методика не то, що дозволяє, наші керівники були в міністерстві, прямо зобов'язують застосовувати методику.
Я ще раз вам кажу, це-
Це була брехня і маніпуляція. Це по-перше. По-друге, да, Олександр Вадимович, ви рішили за рахунок грошей ФОПів і їхніх праці відшкодувати свою різницю в тарифи, тому що ви її сім років не застосовували цю методику, а коли підняли ФОПам і юрліцам тариф, ви її застосували.
дивіться.
Ви мене називаєте авантюристкою, а ви брехун. Ви брешете людям.
Чи порушується закон та чи вдасться домогтися справедливості, покаже час.